Немає нічого більш великого, аніж чисте серце, тому що таке серце стає престолом Божим. Чи існує що-небудь більш прекрасніше, ніж престол Божий? Звичайно, що ні. Так говорить Господь для тих, хто має чисте серце. Вселюся в них і буду ходити в них, і буду їх Богом, і вони будуть моїм народом. Друге послання апостола Павла до Коринфян, глава 6. Отже, хто щасливіший за цих людей, і якого блага вони позбавлені? Не знаходяться хіба всі блага і всі дари Святого Духа в їх блажених душах? Чого їм може ще не вистачати? Нічого, насправді нічого, тому що вони мають в серці своєму величніше благо самого Бога. Як же помиляються ті люди, які шукають щастя поза собою, в чужих країнах і подорожах, у багатстві і славі, у великих володіннях та насолодах, у задоволеннях та перенасиченості у пустих речах, які кінцем своїм мають гіркоту. Зводиш вежу щастя поза своїм серцем – це те ж саме, що і будувати дім на місці, яке піддається постійним землетрусам. Зовсім скоро така будівля впаде. Браття та сестри, щастя знаходиться у нас самих, і блажений той, хто зрозумів це. Випробуйте ваше серце і спостерігайте за його духовним становищем. Можливо, втрачена відвага перед Господом. Можливо, совість викриває за невиконання Його заповідей. Можливо, вона викриває вас за несправедливості, за неправду, за невиконання наших обов'язків перед Господом Богом та ближніми. Випробовуйте, можливо, зло і пристрасті заполонили ваше серце. Можливо, воно ухилилося на шляхи криві та непрохідні. На жаль, той, хто залишив без уваги своє серце, позбавив себе всіх благ і впав у велику біду, вигнав радість і наповнився горем, печаллю та душевною тіснотою, вигнав мир і здобув пригніченість, турботу та жах, вигнав любов та здобув ненависть, і зрештою вигнав усі дарування та плоди Святого Духа, які здобув при своєму хрещенні, і поріднився зі всіма злодіяннями, які роблять людину жалюгідним та проклятим. Браття та сестри, всемилостивий Бог хоче для нас всіх щастя і в цьому житті, і в наступному. Для цього Він заснував свою святу церкву, щоб вона нас очищала від гріха, щоб освячувала нас, примиряла з Ним і дарувала нам небесне благословіння. У церкви завжди відкриті обійми для нас. Поспішимо же у них швидше всі ми, у кого совість обтяжена. Поспішимо, і церква підніме тяжкість нашої ноші, дарує нам сміливість до Бога та наповнить серце наше щастям та блаженством.